Слава Україні, українські орхолюби! Гадаю, що вас усіх пасочки вдалися. І хоч трішечки, але передсвятковий настрій все ж таки витає в повітрі. Здебільшого вам, як і мені, доволі важко даються свята, бо у нас рідня на передовій нас захищає, але мусимо триматись. Величезна подяка та низький уклін усім нашим захисникам, адже завдяки саме їм ми маємо з вами можливість ось бодай такий відеоогляд відзнімати та переглядати в компанії ви разом зі мною у новій лінії міста Луцька. Розпочну з уціночки. Як бачите, фарбованки були в космічну ціну, тому й уціночка космічна. Так і підуть на списання. Проте по 216 гривень, можливо, хтось шукає Бернадету або Карибську мрію. По 214 біленькі є. По 195 гривень. Ось така, як ви казали, що це Prediction. Не знаю, не знайшла. Гуглила, не знайшла. Усі ціни бачите на цінничках, кореневу не показую лише тому, що вона хороша. Уціночка, адже переквітають квіточки, подекуди є набряки на листочках. Тому, якщо матимете вихідні на Пасху, не полінуйтесь та завітайте у своїх містах в магазини, адже уціночка є. Можливо, щось та й знайдете за адекватною ціною те, що дуже довго хотіли. А я ж, маючи наразі можливість, дуже хочу разом із вами порівняти два сорти Formation і Pink Dragon. Як бачите, ось так виглядає Formation. Принесла з іншого куточку Pink Dragon. Ще раз погляньте, губа в крап у Formation, вусики без крапу, губа більш насичено оранжева. У рожевого дракона немає крапу, вусики також без крапу і більш біліша губа. Ставлю для вас їх близенько, порівнюйте. Зліва рожевий дракон, справа Formation. Отже, їхні вуса без крапу. І запам'ятайте, хто не знає, що крап є лишень у Манхеттена. Губа світліша у рожевого дракона, і вона без крапу, а у Формейшена вона більш оранжевіша і з крапом. Пелюстки практично ідентичні, але ще дракон пахне вдома. Не яскраво виражено, трішки пахне. По 600 гривень є Каріна.
Також із жовтеньких ось така. Забула я назву, тому вся надія на вас. Чекаю в коментарях. Коренева у неї за кольоровою паперовою огорткою. Вартує вона 600 гривень. В таку ж самісіньку ціну ось ця білосніжна кралечка. А також по 600 гривень ось така фіолетово-бузкова. Дуже-дуже пишнулька величезна. Зверніть, будь ласочка, увагу на цю неймовірно красивезну цікавущу квітку. Губа, бачите, яка не чисто біла, а така наміксовано оранжево-червоно-жовта, яка переходить до вусиків у білий колір. Цікава. А ось по кольору пелюстки подібна до алтеї, правда ж? Поглянемо кореневу, адже тут прозорий горшечок, коріннячко є. Не геть повненький горшечок, але дуже-дуже багато його. Також в наявності декілька чи пічіс, чи сансет. Але сорт дуже класний, адже так неймовірно цікаво переливаються кольори. Ці переходи, кореневу бачите, посаджене в торф. Дуже багато наших продавців характеризують цей сорт як дикий персик. Мені на персик вона не подібна. Ось така коренева також у торфі. Поверхнева коренева, якось так виходить охарактеризувати її. Також неймовірно красивезна ось така кралечка літо, саммер. У неї дуже цікава губа. Така миловидна, цікава, своєю розтяжечкою. Коренева подекуди, але є. Також в наявності венеціанський карнавал, розгалужений з бутончиками, декілька штучок лишень. Поглянемо кореневу. Ох, така здоровезна коренева, я маю на увазі по величині, як палець. Відгодували дівчину. Ще ось такий білосніжний красень. Поглянемо ще його корінчики, зазвичай в білих непогана картинка. І ось така красунечка по 530 гривень. Тут червоні лампи зверху, тому віддає червоним кольором. Хоче пити, але коріннячко гарне.
По 623 гривні, якщо не помиляюсь, Паваротті. У торфі гарна коренева. І нарешті ми знаємо цей сорт Stardust. Дякуємо, як завжди, пані Дані. Бо дуже ефектна кралечка, і все мене хвилювала її назва. В наявності також Готеборг. Красива крапунчаста кралечка, і поглянемо, непогана коренева, хоч і в торфі. По 535 гривень ще є Перліон. Із дуже хорошою кореневою, розкішною. Більше року я шукала цю назву. Юніверс. Ну це ж не ягуар, я ж казала. От продавці кажуть ягуар, ну як може бути ягуар, як на білому тлі? І знову ж таки подяка пані Дані. Нарешті ми знайшли цю назву. По 982 гривні ось такий оберемок, але подекуди вже від квітульки. Поглянемо кореневу за таку ціну. Слава Богу, коренева розкішна. Також в наявності є Андора. Доволі часто їх привозять у нову лінію. Вона також вартує <laughs> таку ж самісіньку ціну. Гарна коренева. І ще ось така дуже величезно крупноквіткова, рожева, із цікавою губою. Квіточка десь приблизно до 12 сантиметрів. Ну, дуже велика. І ось така у неї крута коренева. Денвер також у наявності. Ось у нього ці рожеві щічки, як ніби посміхається він до нас. Дуже гарна коренева. Папужка залишилась одна єдина, було багато папужок, а ця залишилась. Але вона довго також не пробуде, це я впевнена, всім подобаються папужки і їх розбирають. В наявності Тропік Оцелот. Щиро сердечно дякую вам усім, адже ви написали мені цю назву, і ми тепер знаємо і передаємо в люди, щоб знали всі. Дуже багато міксів, як зазвичай в Луцьку, скамбрій із дендробіумів нобіле. Які ж неймовірні аромати! Якась пішла нова мода на дендробіуми, так що будемо мати їх вдосталь. І мене найбільше тішить, що саме мікси найбільше розбирають.
Ще ось такий залишився красень. Я гадаю, що це кольмар. Не знаю точно, можливо, хтось скаже, чи я права, чи ні. Оце, в принципі, усе сьогодні, що є в Новій Лінії у місті Луцьку. Усіх вас із наступаючим, тримаймося, Господи, почуй наші молитви, перемоги нам чим найшвидше. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!